Всім привіт! Сьогодні підготували <clears throat> ось такий велосипед. Це Cubic Electric з двигуном на п'ятсот ват. Замовили колесо спереді. п'ятсот ваттний двигун, акумулятор стоїть в багажнику на десять ампер годин сорок вісім вольт. Такий алюмінієвий, міцний, комфортне сидіння. Ручка газу йде половинчатого типу з ключом замикання. Також під'єднали фару. Кнопка фари, фара на дві з половиною тисячі люмен, дуже яр-, ярка така. Руль регулюється по висоті, кошик бистроз'ємний, їде дуже файно. Так що, кого зацікавить, такий велосипед є в двадцять дев'ятому колесі і в двадцять шостому. Так що звертайтеся. Ще на цю кнопку під'єднали круїз-контроль. Велосипед повністю алюмінієвий, шатуни алюмінієві, сім зірочок ззаді, Shimano. Так що, кого зацікавить, звертайтеся, є в наявності. Всім гарного дня, до побачення.